Привіт, дорогенька. А ти слухай, а ти давно навідувала свою бабуню? Ну то що коло Дрогобича? Та, я не просто так. Знаєш, який рецепт має бути в мене наступний на сайті? Майже вгадала. Борщ. Ні, київський борщ в мене вже є. Є борщ з патрушками, є з галюшками полтавський. Ну як же ж без галюшок? Є навіть з карасями, а от білого борщу твоєї бабуні нема. Так що давай, через півгодини я в тебе під... Їдем. Півгодини маєш на позбирання, і я в тебе під під'їздом. Давай, давай. Ей, ти куди?
Мама мене послала в магазин купити всяких шпротів, оселедця і ковбаси, і всякого такого.
У вас гості чи що?
Інвестор китайський.
Інвестор? Та ну китайський. Що він тут буде робити?
Та він буде гроші вложувати в нашу економіку і все інше. Ну, мама казала, що вона поки що ресурси.
Ага, ну давай.
Добре, я поїхав, бувай.